Обзор на Lucid, який був придбаний в Америці за двадцять три тисячі баксів всього лиш навсього. Це двадцять другий рік. Ти дивись, куди та рука. Дивись, як ниряє.
Угу.
Ти бачиш кожну щілину, паскуда найде і нирне туди. Ти бачиш, ну, який ловкий?
Як тобі?
Салончик, іди ж ти сюди. Ой, красиво, так світленько. А ну дай сяду. Світленький салончик, у нас тут алькантарка, дерево, тут у нас тканина, шкіра, коротше, комбіновано повністю все. Потолочок у нас з, з алькантарки темненької, вау. Перфорація сідушок. Чуєш, а скільки стане в Україні вона? двадцять три. І стане в Україні скільки? З ремонтом під ключ, як ти думаєш? От чисто на твій оценочний глаз, скільки буде?
М, Я думаю, тридцять.
Це взагалі фігня. двадцять другий рік за тридцять. То, що вони на ринку, скільки в нас на ринку вони? По шістдесят десь, да?
Мінус.
Ребята, сто відсотків вигоди! Ви можете собі уявити? Це можна купити дві машини. Хто буде розказувати, що нема з Америки вигоди, то ви гоніте. Того, що реально на, на чуть-чуть дорожчому сегменті можна ніфіга собі зробити котлету. Може собі людина ця поремонтувати цю машину, продати і купити потім ще таких дві. І так по кругу і такий бізнес виходить, понімаєте? Global Auto Logistic. Тільки з нами можна таку котлету робити. Звертайтесь.